Біль, надія, перемога. Під таким гаслом відбулась зустріч вихованців Київського палацу дітей та юнацтва з військовослужбовцями, які проходять відновлення після поранень на фронті. Третій рік поспіль наші захисники мужньо борються на передовій, жорстко нищать ворога, але їхні серця наповнені теплом та любов'ю. Вони прагнуть мирного життя та привітного спілкування.
От, і я думаю, що спілкування з військовими, так, це важливо. Звичайно, ми багато чого не можемо казати дітям, але те, що можемо казати, знати їм, звичайно, треба.
Так, у мене під час цієї зустрічі, да, я коли от з дітками спілкувався, я відчув, знаєте, оцей контакт, кажуть, да, енергетичний обмін. Е, вони такі свіжі, світлі, реально не можна їх втрачати, треба їм спрямовувати. Вони реально, вони, вони готові, вони просто не знають, куди рухатися.
У розповідях військових вихованці ка пе де ю відчули невиліковний біль за загиблими героями, відчули впевненість та надію на перемогу України у війні.
Наші діти прониклися історіями життєвими цих наших захисників. І головний меседж, який вони сказали, що ми разом і разом до перемоги.
Незабаром захисники, які знайшли час та можливість зустрітися з підлітками, знову повернуться на передову. Юні кияни тепер знатимуть особисто молодих хлопців, завдяки яким вони можуть жити та навчатися в рідній країні.